До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. Вітаю вас! 14 жовтня близько 8 години вечора міські камери спостереження зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Пирогова. Водій маршрутки марки «Богдан» жовтого кольору не дотримався безпечного бокового інтервалу руху і допустив зіткнення із припаркованим автомобілем «Тойота Кемрі» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича маршрутки протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інша автопригода трапилася о 22:57 на круговому перехресті вулиць Гніванське шосе та Сонячна. Водій автомобіля БМВ чорного кольору не дотримався безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням та здійснив наїзд на острівець безпеки. У результаті наїзду на бордюрний камінь автомобіль отримав механічні пошкодження з матеріальними збитками. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Проте пройти перевірку на місці події на спецприладі «Драгер» порушник відмовився, як і проїхати до медичного закладу. На водія автомобіля БМВ патрульні склали два протоколи за статтею 124 та статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А ми закликаємо громадян бути свідомими та не сідати за кермо у нетверезому стані. 15 жовтня близько 2 години дня камери відеонагляду зафіксували ДТП по вулиці Замостянська. Водій автомобіля «Chevrolet» білого кольору не дотримався безпечної дистанції руху та допустив зіткнення із автомобілем Nissan X-Trail білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича автівки «Chevrolet» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інша дорожньо-транспортна пригода трапилась о 14:12 по вулиці Київська. Водій вантажного автомобіля «Івеко Страліс» білого кольору не дотримався безпечного бокового інтервалу та допустив зіткнення із автомобілем «Тойота Королла» синього кольору. Автівки у результаті зіткнення отримали механічні пошкодження. До місця події прибули патрульні поліцейські, які склали на водія автомобіля «Івеко» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
О 15:31 аварія трапилась на перехресті вулиць Батозька та Академіка Янгеля. Водій автомобіля Volkswagen Passat сірого кольору не дотримався безпечного бокового інтервалу руху та допустив зіткнення із автомобілем Renault Logan білого кольору. Під час зіткнення автівки отримали механічні пошкодження і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на кермувальника автівки Volkswagen протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 15 жовтня о 19:48 автопригода трапилась на перехресті вулиці Хмельницьке шосе та проспекту Юності. Міські камери спостереження зафіксували, як водій автомобіля «Тесла» сірого кольору здійснив виїзд на перехрестя на червоний забороняючий сигнал світлофору, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Kia Niro» синього кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на керманича «Тесли» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. В ніч на 16 жовтня дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиці В'ячеслава Чорновола та Романа Балаби. Водій автомобіля Hyundai Elantra червоного кольору під час руху не вибрав безпечної швидкості, не впорався із керуванням, внаслідок чого здійснив виїзд на тротуар та здійснив наїзд на припаркований автомобіль Volkswagen Amarok чорного кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Водій автомобіля Hyundai залишив пошкоджений транспортний засіб на місці пригоди та залишив місце ДТП до приїзду поліції. Автівку було евакуйовано на арешт-майданчик і, як повідомили в патрульній поліції, у результаті на водія склали два протоколи за статтею 124 та статтею 122 прим. 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі це усі новини на сьогодні, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 402 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.